Схоже, що терпіння президента США Дональда Трампа починає лопатися. Американський лідер встановив чіткі дедлайни для Володимира Путіна. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Трамп очікує до кінця тижня почути від російського лідера рішення щодо припинення вогню. Під час спілкування в Білому домі журналісти запитали у Трампа, як довго Штати чекатимуть від Володимира Путіна відповідь на пропозицію щодо перемир'я. Ми дізнаємося про це цього тижня. Ми збираємося отримати від них інформацію цього тижня дуже скоро. Але ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерть і вбивства припинилися, відповів на це Трамп. Він також вчергове висловив переконання, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну ніколи б не відбулося, якби він був президентом у той час. Пізніше держсекретар США Марко Рубіо заявив, що США можуть вийти з мирної угоди, якщо протягом кількох днів не вдасться домогтися успіху. Він наголосив, що Сполучені Штати оцінюватимуть готовність обох сторін до мирного врегулювання. За його словами, потрібно в короткі терміни, а саме протягом кількох днів, з'ясувати, чи є реальна можливість досягти результату в найближчі тижні. Якщо ж така перспектива існує, США братимуть активну участь у процесі. В іншому випадку увагу буде зосереджено на інших пріоритетах. Рубіо наголосив, що президент США Дональд Трамп присвячує багато часу та енергії питанню досягнення миру в Україні. Але у світі також відбувається багато інших важливих речей. Ми хочемо зробити все, що в наших силах, щоб бути корисними. В нас була хороша зустріч вчора. Я думаю, французи, британці, німці були дуже конструктивні, дуже допомагали. І сподіваємося, в нас буде нова зустріч на початку наступного тижня. Тоді в нас буде більше конкретних відповідей щодо того, наскільки ми близькі до того, щоб досягти прогресу. Але це не триватиме вічно, додав він. Коментуючи можливість надання безпекових гарантій України, Рубіо заявив, що це питання, звісно, підіймається під час кожної зустрічі по Україні. Водночас він зауважив, що поки рано говорити про якісь конкретні рішення. На думку Рубіо, Україна, як і будь-яка інша незалежна держава, має право на захист, і в майбутньому це можуть бути двосторонні угоди з різними країнами. Крім того, у виданні Bloomberg йдеться, що американські посадовці на зустрічі з європейцями в Парижі заявили, що хочуть досягти повного припинення бойових дій в Україні протягом декількох тижнів. Учасники зустрічі в четвер домовилися працювати в цьому напрямку.